Привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу розібрати 5 найбільш поширених хибних уявлень про освіту в Данії, які ми веземо з собою з України. І дуже часто ці хибні уявлення, на жаль, стають причиною того, що людина не поступає в Данії взагалі. Перед тим, як перейти до розгляду цих п'яти хибних уявлень, я хочу запросити всіх бажаючих на вебінар, який відбудеться 2 серпня і буде присвячений плану Б. Що робити, якщо ми не поступили? 28 липня будуть відомі результати вступної кампанії і буде відомо, хто поступив, а хто ні. Якщо ви не отримали запрошення на обрані ваші факультети або взагалі не встигли податися в цьому навчальному році, то для вас буде дуже корисним цей вебінар. Ми будемо розбирати, як працюють вступні вимоги, як відбувається відбір конкурсний абітурієнтів, як працює квота 1 і квота 2, і що потрібно робити для того, щоб збільшити ваші шанси наступного року. Крім того, ми, звичайно, розберемо можливості вступу на факультети, де є недобір, і розберемо, де їх шукати. Я даю трішечки часу, тобто сам вебінар відбудеться 2 серпня, а результати вже будуть відомі 28-го, тобто у вас буде лише дуже обмежений час для того, щоб записатися на вебінар. Зрозуміло, що зараз більшість <laughs> чекає все ж таки результатів і сподіваються, що їм ця інформація не знадобиться, але майте це на увазі і слідкуйте за моєю сторінкою на Фейсбуці, яка присвячена освіті, і буде великим плюсом, якщо ви підпишетеся на групу про освіту. Тоді ви точно нічого не прогавите. Перше уявлення, яке базується на українському досвіді, яке, на жаль, <laughs> українці привозять з собою, і воно заважає дуже сильно жити, це те, що справжня освіта може бути тільки в університеті. В Україні дуже багато закладів навчальних мають статус університету. Я зараз не буду розбирати, наскільки там високий рівень викладання, наскільки серйозні вступні вимоги і так далі. Ми це все знаємо, чи ви це все знаєте без мене. Але для порівняння чисто за статистичними показниками. В Данії є всього лише 8 університетів. При тому в Данії населення на даний момент складає 5,5 мільйони. Тобто, запам'ятали, 8 університетів на 5,5 мільйонів населення. В Україні, натомість, за даними, якщо вірити <laughs> інтернету, то в нас лише державних вишів на даний момент приблизно 170. І ще приблизно 140 мають приватні заклади теж мають статус університету, або це філіали. Так? Тобто ми маємо аж цілих 310 закладів, чи приблизно 310 закладів, які мають статус університету. Ну, давайте візьмемо ці цифри щодо населення, які існували до початку повномасштабного вторгнення. Давайте будемо орієнтуватися десь приблизно на 42 мільйони, плюс-мінус. Будемо оптимістичними. Так? То в нас вийде, що на 5,5 мільйонів населення, якщо ми це поділимо на відповідні коефіцієнти, то вийде приблизно 38 університетів на 5,5 мільйонів українців. Зрозуміло, що такої потреби в кількості фахівців з вищою освітою в Україні просто немає. І в нас це нормально закінчити якийсь виш, отримати диплом, червоний бажано, так, а потім піти займатися чимось таким, що в принципі не вимагає вищої освіти. І працювати не за фахом – це в нас також дуже розповсюджено. І ось коли батьки привозять українського абітурієнта, або він сам приїжджає до Данії і починає шукати якусь інформацію, як поступити, то розглядаються виключно варіанти університету. Ну, в найгіршому випадку коледжу, який в Данії не існує в українському розумінні, так, для того, щоб знов-таки на підставі цього коледжу, як в Україні, потім раз і застрибнути в серединку вищої освіти, так як от в Україні воно можливо. В Данії такого взагалі не існує. В Данії натомість, окрім університетів, є безліч навчальних закладів, які називаються або Erhvervsakademi, або Professionshøjskole. Це, якщо порівнювати з українською системою, буде аналогом оцих ще радянських інститутів. Так? Раніше, колись ще у радянські часи в Україні також не було такої кількості шаленої університетів, але натомість в кожному обласному центрі було кілька інститутів, і ось вони готували фахівців для ринку праці. Якщо університети були такими центрами, де готували дослідників, науковців, людей, які будуть займатися винаходами різних там нових технологій і так далі, так, то інститути теж були закладами вищої освіти, але вони готували конкретно до того, щоб ці знання свої отримані використовувати на практиці. Ну, в Данії зараз так само. Університети – це здебільшого дослідницькі центри, наукові центри, а ось до конкретних професій готують саме в Professionshøjskole та Erhvervsakademi. Але, на жаль, коли українці приїжджають до Данії, то обходять увагою оці заклади, хоча це також є вища освіта. Також в Данії існує безліч шкіл середньої спеціальної освіти, які взагалі українці дуже часто не люблять навіть розглядати і плюються, коли їм кажуть: дивись, тут ще є інші можливості. Так, можливо, вам варто подивитися на ці варіанти. То дуже важко мені іноді буває батьків переконати, що в Данії дійсно можна добре влаштуватися на престижну професію і добряче заробляти, маючи середню спеціальну освіту. Друге дуже поширене хибне уявлення стосується того, що в Данії легко поступити. Знову таки, це походить від того, що в Україні дуже багато навчальних закладів, які мають статус університету. Якщо бути не дуже вибагливими, то ви точно кудись поступите. Може бути, що вас не візьмуть до Шевченківського університету, може бути, що вас не приймуть до Києво-Могилянської академії, але точно у своєму обласному центрі куди-небудь, до якоїсь філії, до якогось приватного університету ви пройдете. Знов таки, я не буду коментувати рівень освіти, який можна отримати в таких деяких навчальних закладах, але тут варто зробити фокус саме на тому, що українці дуже часто недооцінюють серйозність вимог і серйозність самого конкурсу. Дуже часто я зустрічаюся з тим, що мої клієнти, які до мене звертаються, навіть не розуміють сенсу конкурсного відбору. Коли я кажу, там великий конкурс, то дуже часто я бачу такий знак питання в очах, тобто, а що це таке? Якось одна дитина мене запитала, а як це вони лотерею тягнуть, чи як це <laughs> відбувається? Так? Тобто настільки для українців це чуже поняття. Я розумію, що у великих престижних університетах в Україні також є конкурс, так? Але для деяких українських абітурієнтів, які не націлені на якісь дуже суперпрестижні українські навчальні заклади, чи ніколи не були на них націлені, навіть це саме поняття конкурсного відбору є незрозумілим. Але це в Данії призводить до того, що люди дуже так сприскіпливо, чи, <laughs> верніше, навпаки, не прискіпливо, а дуже поверхово ставляться до виконання вступних вимог, до документації різних своїх досягнень чи у тих моментів, які вам додають балів при вступі, неналежній підготовці до написання мотиваційного листа, до проходження інтерв'ю і так далі. І в результаті цього завалюють оцей конкурс. На вебінарі, про який я згадала на початку відео, ми також в тому числі будемо розглядати отакі конкретні помилки, яких припускаються українці, коли мова йде про підготовку до вступу в Данії.
Тому ще раз <laughs> запрошую. Ще один момент, ще одне таке хибне уявлення, яке ми тягнемо за собою, їдучи з України, це те, що ми не сприймаємо, чи те, що оці негативні наслідки, які нам можуть озвучити, можуть ніколи не настати. Справа в тому, що в Україні дійсно є така реальність, що дуже часто вчителі в школах або викладачі в університетах позбавлені реальних якихось прав, впливу на студента і дуже часто змушені вдаватися до якихось страшилок. От дивись, ти там не будеш працювати протягом семестру, от ти не здаш сесію, тебе відрахують. Так? Або ось там дивись, ти от, там не здаш шкільні якісь іспити, не здаш ЗНО і підеш там на ринку стояти, чи там нікуди не поступиш, будеш підлоги мити, чи щось іще таке. Так от. Дуже часто ми таке чуємо чи чули, <laughs> коли ми вчилися в українській системі. Ну, я думаю, що наші діти це також періодично чують. Може, не на власну адресу, але на адресу однокласників. І через це я це дуже сильно помічаю серед моїх клієнтів, які приходять до мене на консультації, дуже часто не сприймається всерйоз, коли людині озвучують якісь можливі негативні наслідки. І це стосується не лише моїх консультацій, я дуже часто зустрічала випадки, коли людину відрахували, наприклад, навіть до такого доходили, тому що людина не сприймала всерйоз певні попередження в навчальному закладі. І це стосується і процесу вступу, це стосується процесу навчання. Оце ви маєте запам'ятати. Якщо вам якийсь викладач або консультант від навчального закладу, від комуни, або зла тютя Оля вам каже, що не роби ось так і так, інакше буде такий-такий наслідок. Це не для того, щоб вас просто полякати якимось наслідком, який ніколи не настане. Це не якась просто страшилка. Це дійсно так воно і є. Тому, будь ласка, більш серйозно до такої інформації ставтеся. Ще одне хибне уявлення, яке ми маємо дуже часто, коли ми приїжджаємо до Данії, воно пов'язано із розказами старожилів, із тому, що ми <laughs> чуємо у кіно про західні країни і так далі. Це таке твердження, що варто лише отримати вищу освіту в Данії і все, тобі гарантовано от твоє майбутнє. Насправді в Данії є доволі гостра проблема безробітних академіків. Академіками в Данії називають осіб з вищою освітою, тому що дуже багато студентів обирають такі легкі, приємні факультети, наприклад, література, мистецтвознавство, філософія або лінгвістика, скажімо, така саме дослідницька, так, не викладати щось там комусь, а саме досліджувати мови. Але насправді виявляється, що попит на фахівців з цих профілів не такий вже великий, і фахівців достатньо. Дуже часто студенти колишні опиняються без роботи. Я сама бачила ось такі дописи, мені якось цікаво було подивитися, що ж пишуть українською мовою про систему освіти в Данії, і я почала гуглити, як поступити в Данії <laughs> українською мовою, і я знайшла кілька сайтів, у мене є підозра, що вони просто скопірайтили одне в одного інформацію, <clears throat> і всі п'ять в різних варіантах видавали одне й те саме твердження, що в Данії випускникам вишів там мало не гарантовано можна отримати громадянство. Ну, я не знаю, коли це таке було, я знаю, що в 2007 році пройшла реформа міграційного права, і всі старожили про неї згадують зі сльозами, тому що до того було дійсно дуже легко отримати і перманент, і громадянство. Після цього правила почали поступово погіршувати, так, чи ускладнювати, верніше. І дійсно є люди в Данії, які колись приїхали там 20-25 років тому, приїхали, отримавши гранти на навчання, або навіть батьки сплатили за навчання, і ці люди потім залишилися тут на підставі цього м'якого законодавства. Я знаю, що були такі часи, коли можна було отримати перманент просто після року легального проживання, і потім вже без додаткових умов після певного періоду проживання на перманенті також податися і на громадянство. Так, зараз це далеко не отак. І я завжди кажу моїм клієнтам, що обирайте дуже-дуже розумно і прагматично той напрямок, на який ви йдете, тому що якщо ви хочете залишитися в Данії, вам потрібно орієнтуватися на такий тріатлон своєрідний. Це отримання освіти, знаходження роботи, під яку вам відкриють робочу візу, ну а потім вже прямувати до перманенту. Тобто освіта, робота, перманенту. Тоді можете видихнути спокійно.
Тож, на жаль, отакі твердження, що варто отримати будь-яку освіту і майбутнє вам забезпечено, також не відповідають дійсності. Ну і останнє хибне уявлення пов'язане з тим, що в Данії можна не вчити данську мову. Вірніше як, її дійсно можна не вчити. Можливо, вам дуже-дуже пощастить, і ви якось зачепитеся без знання данської мови. Але неодмінно в якийсь момент свого життя в Данії ви прийдете до того, що вам ця мова є необхідною. І, на жаль, таке твердження, що в Данії можна отримати англомовну освіту, а потім влаштуватися у великі міжнародні компанії, дуже часто тиражують саме старожили. Справа в тому, що колись в Данії, коли ці люди ще приїхали тільки до Данії, існувало безліч англомовних факультетів. І вибір між англомовними і данськомовними освітами був, ну, майже такий самий. Тобто в будь-якій галузі можна було знайти якусь англомовну освіту. З тих пір щороку данські заклади вищої освіти скорочують кількість англомовних навчань і переходять поступово на данські. Тобто, якщо ви запитуєте подружку, яка вже тут 20 років проживає, то, скоріш за все, якщо вона не працює в системі освіти, в неї уявлення ще про ті старі часи, коли от було отак, як коли вона навчалася. Так? І вона вам розказує, що можна йти до IB школи і закінчувати англомовне навчання, так, і потім ви будете поступати на англомовний факультет. Але з тих факультетів, які хоча б чогось варті, в Данії залишилися лише економічні та деякі інженерні, все ще англійською мовою викладання, і конкурс туди просто шалений. Зверніть увагу, що зараз їде дуже багато українців, які претендують на ті ж самі місця. І виходить, що ви будете конкурувати не лише одне з одним, і не лише з амбітними данцями, для яких здається престижним закінчити освіту не своєю мовою. Так, але в них не стоїть проблема того, що вони не знають данської. Але ще з абітурієнтами з усього ЄС, а нерідко навіть з інших країн. Ну і зрозуміло, що коли їдуть з багатьох-багатьох країн, то, звичайно ж, університет буде відбирати самих-самих талановитих студентів. І якщо порівнювати англомовні факультети і данськомовні, то навіть з середніми дуже оцінками можна поступити на якесь данськомовне навчання. Це цілком реально. Але на англомовні факультети, після яких дійсно можна знайти хорошу роботу, а не стати в чергу для <laughs> клієнтів джоб-центру, так, то дійсно таки доведеться бодатися з тими, хто має дуже високі середні бали за шкільну освіту. Ну і, на жаль, дуже багато наших українців не проходять на такі факультети. Все, на цьому я завершую свою жахливу розповідь. Сподіваюся, що вас не дуже налякало, але на ці моменти дуже важливо звернути увагу, тому що, на жаль, вони нерідко стають фундаментом вашої стратегії, і все закінчується тим, що людина йде не туди, робить якісь хибні плани, робить дуже, скажімо, неоптимальні вибори, приймає такі неоптимальні рішення і в результаті не поступає. Ще раз нагадую, що якщо вас цікавить питання вступу в Данії і ви не поступили цього року або плануєте вступ на наступний рік і боїтеся, що є якісь у вас прогалини у знаннях, то я запрошую вас на вебінар, який відбудеться 2 серпня. Я дам посилання на подію на Фейсбуці в описі до цього відео. Все, побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!